Taras Zahorodniy, політичний експерт. Тарасе, доброго вечора. Дякую, що ви в неділю у нас тут на каналі, на сусідньому майданчику. Я розумію, що е, адреналінові ці дні у нас були. Ми вчора вже чекали, коли Пригожин зайде в Москву, там сто кілометрів, п'ятдесят кілометрів до Москви, аж тут гульк, розворот в інший бік. Ну, дуже багато всіляких дійсно версій пролунало щодо того, що ж насправді відбувалося вчора. Я запитаю ось як. Скажіть, це е, скасований переворот, продовжений переворот у часі, чи це взагалі не переворот? Що відбувалося в Росії вчора?
Це продовжене у часі. Знаєте, вчора те, що головне, що вчора відбулося, це десакралізація Путіна, який можна характеризувати таким старим анекдотом, коли, знаєте, чоловік стоїть перед дзеркалом, крутиться і говорить: «Я чмо, я чмо, я чмо». Підходить до нього дружина, говорить: «Ну скільки разів я тобі говорила? Ну не чмо, а мачо». Так от вчора Путін показав, що він, ну, чмо, можна сказати. Якщо серйозно говорити, Путін вчора припинив бути лідером Росії, який може одноосібно ухвалювати рішення. Якби він вийшов, наприклад, там на Червону площу, на тлі Кремля, там стукав кулаком по столу, так, взяв би автомат, ну як той самий Лукашенко. Тобто тут, ну от Лукашенко, коли виходив з автоматом, він показував, що своїм прихильникам, що він готовий битися до кінця. Тобто, як би ми там не ставились до Лукашенка, він диктатор і мерзотник, але він показував, що його режим є вітальним. Тобто готовий битися до кінця. А от Путін вчора, який драпанув, вибачте, від е, скільки там тисяч, там десь, десь десять тисяч було вагнерів, які пішли на Москву. А це вся Москва знала, і Медведєв втік, і так далі. От вчора режим Путіна, він закінчився фактично. І це е, якраз е, створює великі питання, які зараз будуть задавати багато хто. Е, ну, по-перше, де був Путін? Вчора ми теж, позавчора в Ростові ми бачили, що ніякої підтримки у Путіна немає. Це коли за десять годин був захоплений, захоплене місто, не просто місто, а й штаб, в тому числі військовий. Ми бачили реакцію людей, які вітали вагнерів, так, як...
Тобто, тобто підтримки у Путіна немає, а у Пригожина є, і у вагнерів, так?
Так, знаєте, я вчора бачив алюзію на Донецьк чотирнадцятого року. От абсолютно, один, один, те саме зелене чоловічки, теж уявлення, що ці бандити несуть звільнення від корупційної влади, звільнення від несправедливості, тому що ж Пригожин досить тонкий політик, він дуже гарні ліві гасла проголошує проти, проти цих зажерливих чинуш, за справедливість і так далі. Це от те, що ми побачили. Вчора В дуже цікаву позицію були поставлені військові. Частина ж них підтримала вагнерів. Я думаю, там ну, тисяч сто точно підтримала, хто там з Еф Ес Бе і всіх інших. А тепер в якому вони становищі опинилися? Вони підтримали вагнерів, а потім, а, а потім їм нічого не буде за зраду. А це виникне питання у тих, хто підтримував Путіна. А що їм не буде за зраду нічого? Далі, вчора Путін вранці заявив, що порушується кримінальна справа через заколот. А потім сказали, що нікому нічого за це не буде. Ну так не буває у владі. У владі, тим більш авторитарний, повинна бути послідовність. А тобто когось все рівно повинна бути покарано. І це створює точки напруги в самій російській армії, тим більше по дорозі ці вагнеристи декілька літаків там збити і вбити декілька пілотів, які теж запитують, так почекайте, якісь бандити знищили а, а, пілотів, і їм знову теж нічого за це не буде. А, теж коливання, питання там по фронту буде і багато чого. Тому вчора, ну, ми бачили, а, і, і наступне, що, я думаю, здивувало Захід. А, увесь Захід, наприклад, побачив, що а влади та в Росії ніякої не існує. Тобто якісь парочка відморозків можуть взяти е, автомати і спокійно доїхати до Москви, і їх ніхто не буде зупиняти.
Немає влади, немає е, внутрішньої системи е, захисту країни. Тобто всі війська кинуті на фронт, так треба розуміти.
Так, так. І, да, і що цікаво, і що цікаво, знаєте, от у нас, ну, постійно, знаєте, крутиться на Заході таке уявлення, що пересторога, що у разі перемоги України Росія розвалиться і там нікому не буде тримати, наприклад, ту саму ядерну зброю. Так почекайте, так вже зараз цього не існує. Фактично, вчора було показано, що влади в Росії не існує. І вона точно буде змінюватись тільки в силовий спосіб. І тут питання виникає, а які претензії до України, так? Тобто вже зараз, ну дивіться, оце відморозки йшли біля цих сховищ з ядерною зброєю. До речі, невідомо, а вони все ж таки дійшли чи не дійшли. А хто це буде охороняти? Тому це створює великий простір для України. Тобто ми повинні далі наполягати, що не, не, не бійтеся перемоги України. Більш того, Україна вже може обіцяти створення так званих стабілізаційних контингентів, наприклад, з громадян Росії, оце от е, Легіон Свободи, все інших, е, для контролю, в тому числі е, деяких регіонів Росії.
А якщо говорити про ядерну зброю, ну якщо ви побоїтесь розповсюдження ядерної зброї, ну принаймні в прикордонних регіонах це може здійснювати вже силами українського війська. Або, ну, нашого Моссада, Ес Бе У, наприклад, тим же центром Альфа, який активно зараз воює на фронті, там вже чотири тисячі людей, які захищають батьківщину і показують результати. Тобто ми вам говоримо, шановні наші західні партнери, Росії вже не існує. Більше небезпек, більше небезпек якраз через ту нестабільність, яка вже створилася на території Російської Федерації. І знаєте, я от до цього думав, що українські Абрамси на Червоній площі – це така фігура речі у нас, але виявляється, знаєте, що це цілком реально.
Цілком можливо.
Тому...
Тарасе, я от хочу запитати, Медуза пише, що у день свого заколоту Пригожин намагався вийти на зв'язок з Путіним, телефонував йому, Путін не брав трубку, не, ну, ніякого контакту не було, тому відбулися переговори з Лукашенком. А чому Пригожин взагалі зупинився і не зайшов у Москву?
А я думаю, що сам Пригожин перелякався. Я думаю, що він, він же створений був не для захоплення Москви. Він був створений в тому числі Путіним як система в рамках системи «Розділяй та володарюй» для контратаки на, в першу чергу, армію, тому що іде внутрішня боротьба між Еф Ес Бе та армією всередині Російської Федерації. І Еф Ес Бе вибудовує свою, свою систему контролю за країною, а конкурентам дає армія. Тому вони на армію все хочуть перекинути. І Пригожин для цього і створювався, в принципі, так, для того, щоб армія постійно знаходилась під тиском, Пригожин постійно перекидував відповідальність на них. Вони були винуваті у поразці в Україні. І таким чином Еф Ес Бе зберігало контроль над країною навіть у післяпутінську епоху. А після того, як це сталося, тобто, коли він почав, ну, знаєте, він почав грати, а раптом побачив, що, ну, воно настільки гниле, що розкрилася така, така кількість можливостей, що, ну, він же комерсант все ж таки, він пішов, він, він же не бореться за владу, а він бореться за гроші. І тому, врешті-решт, комерсант все ж таки у нього переміг, хоча я цілком не виключаю, що вчора він спокійно міг захоплювати владу і ніхто б йому не допоміг. Стосовно Лукашенка, дивіться, ну, не існує політика Лукашенка, який є посередником. Я все ж таки вважаю, що вчорашнє так зване посередництво Лукашенка – це реально посередництво Китаю. Тому що у Лукашенка є прямий зв'язок з Сі Цзіньпінем, він же літав до цього, до Китаю, чотири години з ним розмовляв.
Угу.
Ну, для порівняння, для порівняння Блінкен, коли прилітав от востаннє з До Китаю, він тридцять п'ять хвилин з ним спілкувався, а Лукашенко чотири години. Тобто це зовсім інша лінія. І вчора, вчора Китай руками Лукашенка фактично був так званим посередником.
Зупинив переворот руками Лукашенка?
Поки що так. Поки що так, да.
Угу.
Але я думаю, що Лукашенко це теж не врятує. То знову таки, знаєте, пита... фактори.
Ну, тобто, я розумію, що ця доміно, уже перша штучка впала, і далі воно буде котитися по вибудованій.
Да, і Лукашенка, і зважаючи на те, що на українському напрямку ми бачимо активність полка Каліновського, створення підрозділу Білорусі в українській армії, причому десантно-штурмового. В Білорусі можуть з'явитися шахтарі, доярки та інші невизначені особи, до яких Україна теж не буде мати ніякого значення.
Тарасе, чи погоджуєтеся ви з думкою, що Пригожин уже не має ніякої користі для Путіна, і він буде ліквідований? От, і те, що Вагнера теж, ну, як Че Ве Ка більше не існує, це буде розформовано?
Він, скоріш за все, буде імплементований в російську армію для того, щоб Еф Ес Бе взяло під контроль російську армію. Тобто, як я говорив, це тут більш стратегічна ігра, гра вибудовується, Еф Ес Бе потрібно взяти під контроль російську армію. І Вагнер – це в дійсності гарний інструмент для того, щоб частину імплементувати в російську армію і в тому числі взяти її під контроль для того, щоб безроздільно знову правити, як вони правили, ну, останні, ну, я б сказав, так, сорок років. Тобто, перше ка де бе, а потім Еф Ес Бе взяло контроль над країною в вісімдесят другому році, це при Андропові, коли він став генеральним секретарем. А після чого спецслужби і Еф Ес Бе тримали контроль над Росією. Єдиним конкурентом масовим завжди для них була армія. І тому в дійсності я не виключаю, що Пригожина можуть в якомусь форматі в дійсності прибрати, тому що він на даному етапі вже не потрібний. Патрушев вирішив, чи колективний Патрушев вирішив свої питання щодо обмеження влади Путіна. Я тут не погоджую, що у Путіна залишилася якась влада, обмеження у нього вже влада, він вже не є керівником фактично країни. Так, список тих, які підтримали, не підтримали, складений. Але, знаєте, є, знаєте, як я, я говорю, а перше, перше українське риторичне питання. І що? Список настільки великий, настільки великий, для того, щоб проводити масові репресії, потрібен контроль власного апарату, так? І заради чого? Путін після того, як не вийшов в день, в день, коли йшов Пригожин, не вийшов під телекамери на фоні Кремля, там з автоматом чи не з автоматом, довевши, що він знаходиться в столиці, він втратив вже будь-яку легітимність для того, щоб бути лідером країни. А це в інтересах Патрушева, вони давно про це мріяли. До речі, Патрушев давно просуває власного сина на те, щоб теж керувати країною. Тому внутрішня боротьба загострюється, це дуже добре. Якщо почнуться внутрішні репресії, це теж дуже добре, тому що це фактично початок внутрішньої громадянської війни всередині країни, тому що, ну дивіться, скільки солдатів підтримала Вагнера, скільки теж, можливо, представників Еф Ес Бе відкрито, губернаторів. Там такий список величезний, що тут ще, тут ще, ще невідомо, хто тут зрадник. Тут ще може виявити, що ті, хто підтримали Путіна, вони виявляться в меншості.
Тобто проти них будуть репресії в майбутньому, ви хочете сказати?
Так, так, тому тут, тут іде обмеження влади Путіна. Все, після того, як він вчора не з'явився на тлі Кремля, все, його влада закінчилася.
Угу. Почула вас. Давайте подумаємо над тим, ну от чому дійсно Пригожин здувся за один день, маючи такий ресурс. Я ще забула додати медійний ресурс, телеграм-канали, військкори, яким він вказував, що говорити. Ну тобто, ну це була реально машина, яка зараз руйнується.
Ну, ну він урка. Тут, знаєте, в даному випадку комерсант переміг політика. Він не розуміє, знаєте, він не читав Мао Цзедуна. Мао Цзедун сказав, рушниця народжує владу. При захопленні влади він би мав значно більше ресурсів і, і в тому числі безпеку, так? А, а так, якщо тобі пообіцяли якісь гарантії, їх же зараз і можуть відібрати. І, і не буде і не грошей, ані гарантій, ані життя, скоріш за все. А так, в іншому випадку, то у тебе було все. Ну, стосовно заручників, я чув таку версію, але я не думаю, що все ж таки Пригожин такий ідіот і не вирішив питання з безпекою власних дітей. Тим більше часу у нього було значно більше для цього, тому що він чудово знає, в якій країні він живе. Тому я думаю, що тут, ну, не вистачило духу, те, що називається. От якби був Стрілков, оце от йому він, він розуміє, що таке влада. От, знаєте, один з головних інстинктів взагалі лідерства – це боротьба за владу, тому що влада і вирішує багато питань в тому числі. А у Пригожина, ну, як був таким там комерсом, так і залишився. І я думаю, що втратить і владу, і втратить і ресурси, і втратить, врешті-решт, життя. Хоча ще вчора міг це все мати.
Taras Zahorodniy, політичний експерт у цій годині інформаційного марафону.